Український генштаб заявив про ураження одного з найбільших постачальників пального для усієї армії окупантів. Також відомо про ураження складу Б П Л А і логістичного хабу у тимчасово окупованому Донецьку. Про це у нашому сюжеті. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Сили оборони уразили низку важливих військових цілей Російської Федерації, серед яких, по-перше, Новошахтинський завод нафтопродуктів, один з найбільших російських постачальників нафтопродуктів для окупаційної армії. Про це заявляє Генеральний штаб Збройних сил. Згідно з повідомленням, уражено Новошахтинський завод нафтопродуктів, а також низку важливих об'єктів Росії. У рамках зниження наступального потенціалу противника та ускладнення постачання пального до військових частин окупантів, у ніч на двадцять перше серпня підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони уразили Новошахтинський завод нафтопродуктів, йдеться у повідомленні. У Генштабі України уточнюють, що підприємство розташоване у Ростовській області Росії та є одним з найбільших постачальників нафтопродуктів на півдні Російської Федерації. Завод залучений у процеси забезпечення Збройних сил країни-окупанта. Загальний об'єм резервуарів понад двісті десять тисяч кубічних метрів. Зафіксовано чисельні вибухи. Ціль уражено, наголошують українські військові. Також підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України з метою зменшення спроможностей противника з застосування Б П Л А дальньої дії уразили склад безпілотників і логістичний хаб у тимчасово окупованому Донецьку. Зокрема, підтверджено ураження та чисельні вибухи у районі відповідного об'єкта. Окрім того, зафіксовано влучання у районі бази пально-мастильних матеріалів російських окупантів у Воронезькій області Російської Федерації. Результати ураження поки уточнюються. Нагадаємо, раніше в Генштабі повідомили про ураження на території технопарку «Резоніт», що в Зубово Московської області, продукція якого використовується при виготовленні високотехнологічного озброєння та техніки. Це важливий об'єкт В П К Росії. На заводі здійснюється, зокрема, серійне виробництво та монтаж друкованих плат. Продукція широко використовується при виготовленні високотехнологічного обладнання. Указаний технопарк розташований приблизно за сорок кілометрів від серця Росії, столиці Москви.